Сьогодні ми провели робочу нараду з керівником «Ірпіньжитлоінвестбуд». Це наше комунальне підприємство, яке здійснює технічний нагляд. Були проєктанти обласні, був головний архітектор Київської області присутній на цій нараді. Ми продивилися хід виконання робіт по капітальному ремонту будинків. На 90% всі будинки вже зроблені. По деяким підрядникам були зауваження, щось треба переробити. По одному підряднику не зроблено ще два будинки, виконання робіт на 50%. Ми дали зауваження, він пришвидшує ці роботи. І сьогодні познайомилися з двома підрядниками, які вже виграли тендери по новому будівництву, проговорили хід виконання робіт, проговорили проблемні питання і зараз все в роботі. Фінансування є на цей великий об'єкт, який відбудовується спільно з обласною військовою адміністрацією. Були прохання мешканців, були зауваження мешканців, були прохання додаткові роботи зробити. Ми все це враховуємо. По трьом об'єктам ми вийшли, поспілкувалися прямо на об'єкті з мешканцями. В одному об'єкті я дав завдання, будуть переробляти покрівлю, бо є невідповідність і зробили вони трохи неправильно, будуть переробляти за власний кошт. Всі побажання мешканців ми максимально враховуємо, бо ми це відбудовуємо для кого? Для наших мешканців, для людей. І повинні працювати і підрядники на людей.